День третій. Прекрасна земля. Отож, прийшов новий день. Тепер над водою вже розкинулося величезне блакитне небо, але все ще чогось не вистачало, тому Бог звелів воді, що під небом, зібратися в одне місце. Так з'явилася суша. Сушу Бог назвав землею, а зібрання вод – морями. Картина була чудовою. Бог дивився на землю і вже уявляв її досконалий прекрасний вигляд. Але до закінчення його праці було ще далеко. Потрібно було надати землі гарного квітучого вигляду, і Бог звелів землі зростити найрізноманітніші трави, дерева, чагарники, квіти, ще багато що. Тут чого тільки не було. Спробуй собі це уявити. Пухнасті ялинки і дуби, що шелестять листом, і яблуні, що плодоносять, і висока трава. А яке різне листя було на деревах! Маленькі, як у берези, і великі, як у клена. Були тут і кучеряві кущики полуниць, і кущі ароматної запашної малини, і розголі дерева з ароматними персиками. Звичайно, ми не знаємо, що саме росло тоді на землі, але все це було дуже гарне. І знаєш, що ще цікаво? Ці рослини мали насіння, щоб від них могли рости нові рослини. І побачив Бог, що це добре, і прийшов вечір, третій день добіг до завершення. Амінь.